Ну що ж, я вас вітаю, вільний народе вільної країни. Вітаю з тим, що Верховна Рада України ухвалила повністю законопроект номер 12066. Він передбачає обмін електронними даними ЕСОЗ до територіальних центрів комплектування. Це означає, що всі державні медичні заклади мають передавати до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки ваші дані, які знаходяться в електронних реєстрах. Щоб звідти видалитись з цих електронних реєстрів, з Хелсі, потрібно написати мені. Якщо вас там немає, якщо ви вважаєте, що вас там немає, ви помиляєтесь, тому що згідно статті 205 частини 3 Цивільного кодексу України за мовчазною згодою туди внесені абсолютно всі громадяни. Щоб звідти вийти, потрібно написати юридично грамотні листи. Ці листи в мене є, я їх трошки продаю. <laughs> Бо я трошки єврей. <laughs> Український єврей такий собі. Да, коштує недорого. 1000 гривень. Ви мені, я вам шаблони листів, і ви пишете, відправляєте ці листи, писати треба обов'язково вручну. І, ну, це така обов'язкова умова. Треба, щоб там був відтиск на папері. І все, все буде добре. Ви вийдете з Дії, вийдете з Хелсі. Також бажано видалити ідентифікаційний код. Якщо у вас немає часу, чи ви за кордоном, чи ще якась ваша проблема, це є послуга під ключ. У мене є мої помічниці, це робиться за 2000 гривень. Ми замість вас пишемо, від вас відправляємо, від вашого імені, від вашої адреси ми відправляємо, і дані видаляються. І в такому випадку набагато важче вас ідентифікувати і передати ваші дані, медичні дані до територіальних центрів комплектування. Або коли ви приїдете по підруки в ТЦК, то також буде важче вас ідентифікувати по електронним медичним реєстрам. Звертайтесь до мене, пишіть в особисті.